Спробую пояснити, як працює наш мозок. Іноді знання легко вбираються, а іноді зусилля вимагають. Наприклад, якщо торкнутися вогню, то одразу розумієш, що він гарячий. Проте, щоб зрозуміти, що економіка не працює належним чином, може знадобитися десятки років. Насправді, мати ідеологію в економіці – це так само абсурдно, як і мати власний погляд на неї. Ринкова чи державна, вільна чи тоталітарна – це всього лише змінні у рівнянні, від якого залежить результат. Хочете економічного зростання – дайте людям свободу. Хочете бути одноосібним правителем, найсильнішим і найбагатшим, принаймні в межах свого народу, тоді потрібен тоталітаризм. А щоб уникнути протестів, оберіть соціалізм і обіцяйте матеріальні блага. Виникає питання, чи можливо поєднати владу диктатора і свободу громадян? Чи реально створити соціалізм, де немає бідності та страждань? Це схоже на те, щоб тримати лід у гарячій пічці. Це неефективно і не тривало. Звісно, можна постійно додавати свіжий лід у піч, поки є кошти на цю безглузду ідею. У випадку країни нафта може живити соціальний режим протягом багатьох років, але потім може настати крах, аналогічний подіям в Німеччині тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Венесуелі чи пізньому ес ер ес ер, і розпадом, голодом і бідністю. Коли влада втрачає здатність керувати повсякденним життям громадян і розуміє, що не може продовжувати втручання, змінює свій підхід, стверджуючи, ви вільні люди і повинні самі забезпечувати себе грошима, житлом та медичною допомогою. У цей момент виявляється, що люди можуть самі себе обслуговувати без участі партії та диктатора. Державні відомства закриваються, а приватний бізнес розвивається. Ось так воно працює. Більше про Україну розповім у своєму великому матеріалі на ютуб-каналі «Останній гетьман».